Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день завозу, це люкс, ціна за кілограм вісімсот п'ятдесят гривень. Сподобалась мені ось така от курточка Теді, вона такого гірчичного кольору. Зараз камера погано цей колір передає, але я думаю, в примірці буде краще видно. За складом вона верх сто відсотків поліестер, а підкладка тут суміш поліестру і котону. Курточка в розмірі М, ось так вона виглядає в примірці, вкорочена з двома накладними кишеньками, защіпається на замку. Вона абсолютно нова, без жодного дефекту, але з досвіду скажу, що скоріше за все вона провисить до останнього дня і, в принципі, її можна буде купити за набагато кращою ціною, ніж зараз в перші дні. Курточка важка, тому, я думаю, вона заважить на кілограм так точно. Наступною хочу вам показати ось таку курточку від Жорж. Вона стьобана, має таку от фігурну стяжку, дуже це красиво виглядає. Це щось наподобі бомбера, щоправда, такого подовженого, доволі широкого, і розмір тут вказаний L. І в примірці вона, на жаль, не така ефектна, як була на вішаку. Коли її брала до примірочної, думала, що курточка буде дуже стильною, дуже класною, але в примірці мені зовсім вона не сподобалася, можливо, тому що вона на мене трішечки завелика. Ця куртка теж в ідеальному стані, як нова, колір у неї чудовий, дуже мені подобається. Загалом і крій в неї теж класний, але просто не підійшов мені. Наступним хочу вам показати ось таке пальто Теді красивого коричневого шоколадного кольору. Воно теж абсолютно новеньке, розмір тридцять восьмий, і це у нас фірма Topshop. Пальто доволі важке, думаю, заважить більше кілограма, тому, думаю, його ціна буде сьогодні десь близько дев'ятсот гривень. Ось так воно виглядає в примірці, йде такого прямого крою, якраз трішечки нижче за коліна. Загалом крій у нього дуже класний, трішечки приспущене плече, дуже актуально, стильно виглядає. Мені загалом подобається. Також воно абсолютно нове, не ношене, скоріше за все, прямо з магазину, оскільки позаду, бачите, там де розпорка, розріз ще зшито. Дуже мені подобається цей колір, і хто пригадує, дуже схожого кольору я собі купила пальто в Хумані, щоправда, в мене пальто не теді, і в мене не таке от пряме, а з пояском. І ще взяла з собою до примірочної ось таку курточку від ейч енд ем з екошкіри в розмірі М. Вказано сто відсотків поліестер, але вона доволі якісно пошита і з такими от накладними кишеньками мені сподобалася, власне, її стилістика. Має кнопки, які обшиті теж цією екошкірою, тому вони мало помітні. Ну і ось так, в принципі, непогано вона сіла по фігурі.
Курточка дуже легенька, нагадує сорочку, йде без підкладки, підійде на якусь таку теплу погоду, на теплу весну. Але я все-таки прихильниця одягу з натуральної шкіри, і якщо говорити в контексті секонд-хенду, то мені здається, що саме вони варті того, аби продовжувати їхнє життя і давати їм другий шанс. І взяла з собою до примірочної ось такий супер яскравий светр грубої в'язки в красивому кольорі, кольорі фуксії, вказаний розмір сороковий. І светр має просто фантастичний склад, тут тридцять два відсотки мохеру, котону чотирнадцять, десять вовни, решта акрил. Светр дуже м'який, дуже теплий, а головне абсолютно не колючий, а власне з мохером речі інколи таки бувають колючими, і за це я їх не дуже люблю. Загалом він абсолютно новий, тобто в новому стані, без жодного дефекту. Він вкорочений ось такою горловиною, дуже він такий от класний, сподобався мені неймовірно. Але, на жаль, він на мене трішечки маловатий, особливо це помітно по рукавах, вони дуже сильно обтягують руку вверху, і мені це не подобається. Ціна його вийшла, в принципі, нормальна, триста гривень. І наступна знахідка – це джинси від Stradivarius, вони такого от графітового сірого кольору, трішки вони донизу завужені, але загалом прямі. Розмір вказаний тридцять восьмий. І, скоріше за все, вони розраховані на високий зріст, оскільки вони надзвичайно довгі. Зараз примірю і вам покажу наскільки. Ось такі довжелезні джинси, тобто, якщо їх купляти, то однозначно обрізати. Але вони не зовсім мого розміру, бачите, дуже сильно вони вверху обтягують, все-таки тридцять восьмий – це не мій розмір, для мене ідеально сороковий або сорок другий. Насправді не думала, що мені настільки складно буде знайти джинси в такому кольорі, але мої пошуки тривають. І ще було на люксі ось таке плаття, але почала я його детально розглядати і знайшла аж дві дірочки, тому не розумію, що воно робить на люксі. Воно, звичайно, за своїм складом дуже хороше, це у нас сто відсотків вовна, ну але з такими дефектами не знаю, чи його хтось купить на люксі. Скоріше за все, воно перекочує у ваговий секонд-хенд наступного тижня. І переходимо до взуття. Це у нас уже ваговий відділ, ціна тут за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Були ось такі шкіряні чорні туфлі на височезних підборах, дуже класні, але, на жаль, у них каблучки, бачите, пошкоджені. Вони з натуральної шкіри з таким от класним тисненням. І також сподобалися мені такі батільйони з замками кольору бордо, якраз зараз актуального. Подивіться, як тут цікаво зроблений каблук, дуже стійкий. Вони хоч і не з натуральної шкіри, але виглядають дуже якісно, дуже модно. Також мені дуже сподобалися босоніжки від АК, усім відомі чобітки, так звані угі, але, виявляється, вони роблять і літнє взуття. Мені, власне, літнє взуття, напевно, попалося вперше. Воно з натуральної шкіри в дуже класному стані. Я їх приміряла, але, на жаль, вони на мене замаленькі. І їхня ціна дуже приємна – сто двадцять сім гривень.
Ось такі оригінальні Челсі з такою імітацією розщіпнутого замка, але, на жаль, вони ось тут так стерті, тріснуті. Ну і це у нас не натуральна шкіра, але загалом цікавий варіант. І тут поруч були ще одні Челсі дуже цікаві, ось таким тисненням і вставкою такою резиновою, як шкарпетка. Це сороковий розмір, по підошві видно, що вони ношені, але загалом в дуже хорошому стані, без дефектів. Взуття цього разу завезли дуже багато, як і сумок. Сумки вам покажу трішечки пізніше. І були ще ось такі от черевички, вони з натуральної шкіри, щоправда, у них стерті носики. Ну, в принципі, можна запастувати, буде непомітно. Давайте дивимося далі. Ще ось такі шкіряні туфлі від Next, дуже стійкий каблук, класної форми. Але вони потребують заміни набойки, оскільки, бачите, тут немає кутика. Це у нас тридцять дев'ятий розмір, вони з натуральної шкіри, і стан у них загалом дуже класний, якщо не враховувати цей дефект на набойці. Дивимося далі, ось такі балетки, теж чорні, з такими лакованими носиками. Це у нас фірма еф енд еф. І я так розумію, що вони теж з натуральної шкіри. Ну, принаймні, виглядають мені на натуральну шкіру. Ось такі цікаві босоніжки в новому стані, без дефектів, з такою плетеною підошвою. І ще ось такі от туфельки від Clarks були. Тут у нас така як коркована підошва, дуже цікаво зроблені. Вони з натуральної замші, красивого такого світлого сірого кольору, але видно, що їх любили, часто носили, оскільки спереду замша вже добряче така от замурзана, заношена. І переходимо до сумок. Була ось така білого кольору, на вигляд ніби шкіряна, але на дотик вона мені все-таки з замінника. Дуже класна в неї ручка така от плетена, загалом цікава форма. Ось такий бренд, підкладка чиста, загалом вона сама по собі не поцарапана, без потертості, стан у неї дуже хороший. Сумки, які вам показую, теж з вагового відділу. І подивіться, знайшла яку сумочку багатьма улюбленого бренду. Це у нас Redley. Єдиний нюанс, що вона має потертості. На кожному кутику вона потерта і також трішки на ручках. Немає брелка з собачкою, але загалом форма сумки чудова, дуже мені сподобалася. Всередині є ось такий от песик, є номерний знак, ну і підкладка теж впізнавана, переважно в них підкладки такі от в рубчик. Її ціна вийшла сто вісімдесят дев'ять гривень, але я з такими потертостями не ризикнула купляти. Дивимося далі. Була ще ось така от стьобана прикольна сумка, щоправда, в неї ручки зіпсовані, ну і це у нас не натуральна шкіра, а от сумка Редлі була з натуральної шкіри. Як ви бачите, повний ящик сумок. Давненько я не бачила, щоб такий от був багатий завіс. Ось така от бронзова непогана сумка. Не знаю, шкіра, не шкіра, але вона мала теж таку от потертість. Ось подивіться, якого класного кольору, зеленого, такого прям дуже класний відтінок, сподобалося. І що я знайшла? Ось така от сумка велика шопер.
І на вигляд вона шкіряна. Кутики у неї цілі, не затерті, щоправда, позаду вона якась отака от м'ята, не розумію, що з нею могло статися. І давайте заглянемо всередину. Ось такий от бренд Ashwood, і вказано, що це натуральна шкіра. Власне, підкладка чиста, і сама сумка, ну, прям в дуже хорошому стані. Ще ось така от бірочка, так, теж з написом бренду, і де вказано, що це у нас натуральна шкіра. Сумка велика, містка, ось бачите кутики, вони цілі, без царапинок, без потертостей. Сумка має дві довгі ручки, тобто можна її носити і на плечі. Загалом вона мені дуже сильно сподобалася, ось так вона виглядає. Попри її дефект, ось таку от пом'ятість позаду і те, що в неї спереду немає, от бачите, на замку язичка, я все-таки вирішила її собі купити, адже, в принципі, вона така от зім'ята з внутрішньої сторони, і це не буде помітно. Її ціна вийшла символічно сто п'ятдесят п'ять гривень, як для шкіряної сумки, просто клас. І я вже встигла подивитись в інтернеті, скільки ж коштує така нова сумка, і там ціна більше, ніж чотири з половиною тисячі. Ці сумки досі продаються, їх можна купити, тому це от така от нова модель сумки, це не є якийсь там старий, устарівший варіант. І давайте дивитися далі, що у нас цікавого. Була ще ось така коричнева сумка від джі джі, якщо я правильно вимовляю цей бренд, і якщо я не помиляюсь, вона теж шкіряна. Царапинок і потертостей на ній немає, але сама от фарба, бачите, вона нерівномірно розподілена. Не знаю, чи це така задумка, чи, можливо, все-таки вона вигоріла, чи щось з нею сталося. І була ще ось така дуже крута коричнева сумка з зернистої шкіри, але позаду вона мала плями, і, скоріше за все, це жирні плями. Не знаю, як їх виводити, тому, звичайно ж, не ризикнула купляти. Вона такого, бачите, середнього розміру, дуже містка, прикольна, теж на довгих ручках, класна. І наступна сумка – це така от просто величезна сумка шопер красивого пудрового рожевого кольору. Вона в новому стані. Це вже не натуральна шкіра, це у нас замінник, але вона така от добротна, якісна. От можете подивитись, якого вона великого розміру. Була ще ось така от мініатюрна сумочка від River Island, червоного кольору, лакована, дуже стильна. І з такою цікавою вона ручкою, з такими як брелками, ось так вона виглядає. Дуже класний акцент в образі. І крім того, такий червоний колір зараз модний, зараз в тренді, тому теж прям класна знахідка. Ось так вона виглядає всередині, одне відділення, є кишенька, защіпається на магнітик. Це у нас не натуральна шкіра, сто відсотків поліестер. Вона позаду трішечки така як прим'ята, але загалом стан хороший.
І ще була ось така оригінальна сумка для любителів різних цікавих речей з такими круглими ручками. Це в нас теж не натуральна шкіра, замінник, але стан дуже хороший, без дефектів. Сьогодні просто якийсь рай для любителів сумок, і зауважу, це другий день, а сумок надзвичайно багато і навіть багато шкіряних сумок. Навіть така сумка, як Редлі, бачите, долежала до другого дня. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, пишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!